От, три людини. Три людини, серед яких я проведу розіграш. Джіра Тавка, Hyper Energy VR і Камідери 9. Знаю тільки двох. Камідери 9 не знаю, хто це. Тобто ці три людини, хтось з них отримає скін. Далі заходимо на Random.org. 1, 3. Число від 1 до 3. Будь-який скін за 700, 990, здається. От яке число випаде, то і отримає цей скін. 3. 3 у нас хто? Камідери 9. Все. Вітаю Камідери 9 з отриманням скіна.